Вітаю! Восьмий клас, урок хімії. Тема уроку – неорганічні сполуки, довкілля і людина. Слухаємо, самостійно читаємо, аналізуємо прочитане і побачене, застосовуємо з користю для себе та суспільства. Речовинне забруднення довкілля. До середини дев'ятнадцятого століття людство використовувало переважно природні речовини і матеріали. Речовини штучного походження добували в невеликих кількостях, обсяги їх споживання були незначними. Довкілля в ті часи майже не зазнавало речовинного забруднення. Із бурхливим розвитком промисловості, транспорту, сільського господарства почало стрімко зростати добування й використання неіснуючих у природі речовин – металів, мінеральних добрив, різноманітних неорганічних і органічних сполук. Відходи виробництва, надлишки речовин потрапляли у повітря, у річки, водойми, на земну поверхню і негативно впливали на рослини, тварин, здоров'я людей. Нині забруднення нашої планети вважають загрозливим, а деяких її регіонів навіть катастрофічним. Забруднення атмосфери газуватими оксидами. Істотної шкоди довкіллю завдають гази С О два і Н О два. Оксид С О два утворюється, коли згоряє паливо, яке містить домішки сполук сульфуру. Основне джерело надходження цього газу в атмосферу – це теплоелектростанції, які використовують низькосортне вугілля. Оксид Н О два є продуктом взаємодії з киснем повітря газу Н О, що утворюється внаслідок реакції між основними компонентами повітря, основними компонентами повітря – азотом і киснем. Ця реакція відбувається в полум'ї під час горіння різних видів палива і пального. Нітроген чотири оксид Н О два також міститься у газових викидах заводів із виробництва нітратної кислоти.
Маючи бурий колір, він надає відповідний відтінок цим викидам. Розгляньте малюнок шістдесят дев'ять. Проаналізуйте побачене. Взаємодіючи з атмосферною вологою і киснем, оксиди С О два і Н О два перетворюються на кислоти H два С О три сульфітну, H два С О чотири сульфатну, H N О два нітритну, H N О три нітратну. Разом із дощем і снігом ці кислоти потрапляють на земну поверхню і завдають шкоди рослинам, живим організмам, спричиняють руйнування будівель, історичних пам'яток, пришвидшують корозію металів. Крім цього, сульфатна і нітратна кислоти взаємодіють із деякими речовинами літосфери. Внаслідок таких реакцій утворюються розчинні солі, частина яких містить токсичні йони металічних елементів. Оксиди нітрогену також взаємодіють із озоном. Це призводить до руйнування озонового шару в атмосфері, який захищає живі організми від шкідливих ультрафіолетових променів сонячного світла. Чадний газ С О, що утворюється під час неповного згоряння різних видів палива і пального за нестачі кисню, є отруйним. Разом із оксидами сульфуру і нітрогену він міститься в дуже забрудненому повітрі над мегаполісами, великими промисловими зонами. Такий стан повітря називають смогом. Смог негативно діє на зелені насадження, спричиняє загострення різних хвороб у людей. Вам відомо, що в атмосфері є невелика кількість вуглекислого газу С О два. Він, а також кілька інших газів, серед них водяна пара, створюють так званий парниковий ефект, тобто затримують частину теплової енергії на Землі. Через невпинне збільшення вмісту вуглекислого газу в повітрі, внаслідок розвитку теплоенергетики, автомобільного автотранспорту, в останні десятиліття спостерігається потепління клімату, зменшення льодового покриву в полярних регіонах. Учені не виключають через кілька десятків років підйому рівня Світового океану, що призведе до затоплення багатьох територій, зокрема в Європі. Забруднення водойм і ґрунту лугами та кислотами.
Стічні води деяких хімічних виробництв містять луги, найчастіше натрій гідроксид. Ці сполуки є небезпечними для рослинного і тваринного світу, спричиняють опіки на шкірі, руйнують слизові оболонки. Шкідливий вплив лугів на довкілля нетривалий. Луг взаємодіє з вуглекислим газом, який є в повітрі, і перетворюється на безпечний карбонат. Аналогічного перетворення зазнає з часом гідроксид кальцію аж двічі. Теж луг – їдка речовина, що перебуває в контакті з повітрям. Нерозчинні основи, на відміну від лугів, набули обмеженого використання. Їх добувають у невеликих кількостях, і потрапляння цих сполук у довкілля не призводить до помітних негативних наслідків. У хімічній технології найчастіше застосовують сульфатну кислоту, рідше нітратну і хлоридну. Залишки цих речовин містяться в стічних водах багатьох хімічних заводів, підприємств із переробки поліметалічних руд. Названі сполуки мають широкий спектр негативної дії на довкілля та живі організми. Забруднення земної поверхні солями. Частина солей, які використовують у різних сферах, є безпечними. Це певною мірою стосується мінеральних добрив, хлориду і сульфату калію, фосфатів, нітратів, солей амонію. Однак за надмірного внесення їх у ґрунт відповідні йони потрапляють у продукти землеробства і тваринництва, а також водойми, звідки вода подається в населені пункти. Крім цього, надлишок добрив у воді призводить до посиленого росту водоростей. Ви бачите на екрані монітору малюнок сімдесят – цвітіння води, подальшого їх гниття і відмирання, що негативно впливає на риб та інших мешканців річок і озер. Аналогічної шкоди флорі та фауні водойм завдають фосфатовмісні мийні засоби, які після використання не розкладаються і надходять у природне середовище. Особливу увагу спеціалісти звертають на шкідливий вплив солей, так званих важких металів на живу природу та організм людини.
Правильна назва цих сполук із погляду хімії – солі металічних елементів із великими відносними атомними масами. Серед цих елементів гідраргірум, плюмбум, кадмій, барій, купрум, цинк, нікель та деякі інші. Не випадково, що для питної води встановлено гранично допустимі концентрації катіонів, наведених у переліку елементів. Запам'ятаємо, дія речовин на організм часто залежить від їхньої розчинності у воді та хімічних властивостей. Позначки «отруйна речовина» містяться на упаковках із розчинами, із розчинними сполуками барію, гідроксидом, хлоридом, нітратом. Токсичною є і нерозчинна сіль барій-карбонат, барій С О три, яка, потрапляючи у шлунок, взаємодіє з наявною в ньому хлоридною кислотою і перетворюється на розчинну сіль барій хлор два. Інша нерозчинна сіль барій сульфат, барій С О чотири, безпечна для організму, оскільки не реагує із хлоридною кислотою. Суміш цієї солі з водою випиває людина перед рентгеноскопічним дослідженням шлунка. До шкідливих речовин також зараховують розчинні солі, що містять аніони F мінус, С два мінус, хром О чотири два мінус і деякі інші, фторид, сульфід та хромат аніони. Іони F мінус у незначній кількості потрібні людині. Вони містяться в сполуках кальцію, які становлять неорганічну основу кісток і зубів. Для запобігання руйнуванню зубів у зубні пасти додають малі кількості сполук флуору. Стрімкий розвиток будівництва призводить до накопичення відходів силікатних матеріалів, каменю, залишків бетону. Основу їх становлять силікати та алюмінати. Вони не токсичні, але, потрапляючи на земну поверхню, заважають її використанню для різних цілей. Так само забруднюють довкілля тверді залишки негорючих оксидів і солей після спалювання вугілля на теплоелектростанціях. Значні площі займають терикони, добута із шахт суміш вугілля і ґрунту, непридатна для застосування як паливо. Проаналізуйте малюнок сімдесят один. Терикони.
Заходи зі зменшення забруднення довкілля. Останнім часом помітно зростає використання сонячної енергії, а також енергії вітру та земних надр. На заміну двигунам внутрішнього згорання приходять електричні двигуни. Розширюється виробництво електромобілів. Усе це дає змогу покращити стан атмосферного повітря. На сучасних підприємствах впроваджують ефективні методи очищення газових викидів і рідких стоків. Більшість цих методів передбачає здійснення хімічних реакцій із перетворенням шкідливих речовин на безпечні. Якщо речовина, що міститься у стічній воді, має кислотні властивості, то рідину зазвичай нейтралізують за допомогою вапна або крейди. У лужні стоки додають розчин сульфатної кислоти, найдешевшої серед кислот. Продукти відповідних реакцій не завдають шкоди довкіллю. Дуже вигідним є змішування кислих і лужних промислових стоків, під час якого відбувається їхня взаємна нейтралізація. Для очищення стічних вод деяких промислових підприємств здійснюють реакції обміну з утворенням нерозчинних сполук токсичних елементів, які відокремлюють фільтруванням. Тверді відходи гірничодобувної промисловості, теплоелектростанцій, металургійних заводів використовують під час прокладання автошляхів, у виробництві будівельних сумішей, а іноді піддають додатковій переробці. До охорони довкілля від забруднень має долучитися кожна людина. Рух за збереження природи для наступних поколінь стає невід'ємною частиною прогресивного розвитку людства. Розгляньте малюнок сімдесят два. Проаналізуйте. Перед вами зображення парку. Запам'ятайте висновки, спробуйте їх відтворити, розвиваючи власну пам'ять. Застосуйте набуті знання в ході виконання диференційних різнорівневих вправ від простого до складного. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні! Пізнавайте світ, обирайте добро!